І всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моєму новому відео. І зараз ми, як завжди, з вами підемо на роботу. Так, беремо все зі скрині, що нам потрібно, ну і йдемо, в принципі, на роботу. Сьогодні я постараюся її виконати дуже швидко, тому що мене запросив один житель до себе в гості. Ну і, в принципі, зараз я це все зроблю, ну і піду до нього, якби, напевно, поп'ємо чай, може, в принципі, якийсь фільм подивимося, або я не знаю, що він там, в принципі, ще може щось придумав. Він живе в тому районі, так що зараз я дороблю тут це все, ну і якби піду до нього. Так, засаджуємо це. Так, ой-ой-ой-ой-ой, тут вже случайно картошку засадив. Так, ой, в смислі моркву. Так, все, оці городи я засадив, ну і давайте тепер засаджуємо ці моркви. Так, раз, два. Ну і все, цей засадив, і залишилося нам всього один город там засадити, ну і якби буде все. На цьому моя робота на сьогодні буде закінчена. Так, що ж, побігли туди. Там, в принципі, в нас росте пшениця, так, зараз я її бистренько отак зберу, ну і буду засаджувати якби нову. Так, все, вроді зібрав всю. Так, ну і давайте засаджуємо. Так, ось так. І ось цей останній городик залишилося досадити. Ну і все, якби. Біжимо, це все складаємо в нашу скриню, ну і якби можемо йти до того жителя в гості. Так, ось так це все складаємо, мотигу давайте сюди. Ну і в принципі, що ж, пішли до нього в гості. Так, він живе в ось тому районі, як я казав малому. Так, що ж, погнали, давайте до нього. Він живе в ось тому будиночку. Так, що ж, жителю, це я VerDzay. Жителю, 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 з тобою все хорошо, що з тобою сталося?
Ні, VerDzay, не все зі мною хорошо.
А що сталося, жителю? Так, давай, я якось ось так обійду тебе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, а що сталося, жителю?
Річ в тім, що я варив одне зілля, і воно вибухнуло, ну і ось що зі мною сталося. І тепер я не можу встати. І також це зілля є отруйним, тож якщо не зварити антидот, то якби сам розумієш, що зі мною може статися.
Жителю, і що нам робити, як нам тебе врятувати?
Ну дивися, VerDzay, я цей антидот ніяк зараз не зможу зварити, бо я якби навіть ворухнутися не можу. Тут мені може допомогти тільки ти.
Гаразд, жителю, я тобі допоможу, тільки скажи, що, як тобі допомогти, що робити, як той антидот зварити, я все зроблю, щоб тебе врятувати і тобі допомогти.
Дивися, VerDzay, для цього зілля потрібно три інгредієнти. Перший — це орхідея, яка росте в нас на болоті. Другий — це золоте яблуко. І третій — це одні такі таблетки, вони є в жителя, який живе напроти складу. Я йому їх давав, в принципі, можеш піти до нього і позичити. Тільки, VerDzay, будь ласка, давай швидше, тому що часу в нас залишилося мало.
Гаразд, ще все, жителю, я побіг, я зараз скоро вернуся, ти держися.
Все так, і як ви бачите, ось що сталося з жителем, блін, я не знаю, що мені робити. Мені треба якнайшвидше зварити для нього зілля, щоб якби знешкодити цю отруту в його організмі. Так, що ж, я думаю, давайте, напевно, почнемо з найлегшого. Це, в принципі, з орхідеї. Так, вона, здається, росте в нас ось там, на тому болоті. Так що давайте погнали туди і візьмемо, бо я не знаю, що може з жителем статися, якщо ми будемо зволікати. Так, вроді вона десь в нас ось тут росте. Так, і я поки що її не бачу. А, ні, он бачу, голубе таке, да, то та орхідея. Ну і, в принципі, давайте її зриваємо. Давайте на всякий случай, напевно, пару штучок зірвемо, щоб не було мало. Так, все, думаю, двох штучок буде нормально. Давайте ще третю на всякий випадок зірвемо, і я надіюся, що нам хватить. І далі він казав, нам треба якесь золоте яблуко. Так, але для нього треба золото і звичайне яблуко. Так, опа, а тут є якраз, вроді я десь бачив дуби, так, ось. А ні, це не такі, а є десь, а ось я їх бачив. Давайте тут, в принципі, попробуємо спочатку знайти яблуко, ну а потім підемо в шахту за золотом, ну якби щоб скрафтити золоте яблуко. Так, давайте ось тут будемо ламати отак це листя. Ну і поки що щось яблуко не падає. Так, блін. І для цього мені може знадобитися дуже багато часу, блін, але в мене його немає. Так, опа, все, випало нарешті яблуко. Так, давайте ці саджанці викинемо. І тепер треба йти як можна скоріше в шахту за золотом. Так, нам, якщо я не помиляюсь, треба 8 кусочків золота. Так, ось там у нас, в принципі, в селі є шахта, так що давайте я зараз забіжу до себе додому, візьму кірку, ну і якби в мене десь були факела, да. Ой, блін, вже случайно беру мотигу, а не кірку, так, а нам потрібна кірка. Так що ж, кірка в мене одна, так що я надіюся, її мені вистачить. Так що ж, он, погнали в ту шахту. Так, давайте, а, там ні, там у нас нічого нема, так що давайте, в принципі, всю сторону підемо. Так, давайте я, напевно, факел візьму в другу руку, щоб він мені ось так світив. Так, і давайте почнемо копати десь, ну, я думаю, ось тут, в принципі. Почнемо так, давайте якось тако будемо бистренько копати, бо нам якби треба дуже бистренько це все робити. А поки житель ще живий. Так, хорошо, давайте будемо якось ось тако сюди копати, так. Ну, я надіюся, що я це золото швидко знайду, бо якби, бо самі розумієте, в нас часу дуже мало, я вже який раз це повторяю. Ну, поки що, вроді, здається, в нас час є, я думаю, бо, в принципі, бо я орхідею і яблуко знайшов дуже швидко. Так, що ж, давайте зараз ми будемо десь тако копатися. І опа, я бачу золото, так. Я сподіваюся, що тут його нам хватить і не прийдеться ще в одне місце копатися і шукати. Так.
Оп. Оп, так, ну і нам треба 8 штучок. Да, тут навіть буде більше, ну що ж, давайте я викопаю на всякий випадок все, ну і якби, щоб його хватило. Так, ну і все, якби погнали, його будемо переплавляти. Так, в мого сусіда там, здається, є пічки. Так що я думаю, зараз ми в нього там бистренько переплавимо, я думаю, він буде не проти. Так, тільки давайте спочатку вугілля візьмемо. Так, ну думаю, штучок 5 нам буде нормально. Хоча давайте навіть більше візьмемо, такої 8 штучок, щоб було немало. Так, все, гаразд, давайте ці факела ховаємо. Ну і біжимо до сусіда, якби ось в нього якраз на дворі є піч. Я думаю, він буде не проти, що ми тут в нього переплавимо. Так, давайте, навіть щоб було швидше, візьмемо 6 сюди. Так, і давайте ось тако. Ну і 6 в іншу пічку. Так, хорошо, давайте я зараз це все, що мені не потрібно, занесу додому. Ну і що там нам ще треба? Ага, здається, якісь взяти таблетки в жителя, який живе напроти складу. Так, що ж, давайте побігли до нього, поки наше золото переплавляється. Отже, в принципі, є майже 4, ще, в принципі, половину, ну і нам буде хватати. Так, що ж, давайте погнали бистренько до цього жителя. Так, жителю, це я, VerDzay, я зайду.
О, VerDzay, привіт.
Привіт, жителю, тут така сталася ситуація. Коротше, житель вчений наш, який живе там в малому районі, він варив якесь зілля, і, коротше, воно щось вибухнуло, типа, і в нього в організмі тепер є якась отрута з цього зілля.
Що, VerDzay, і що нам робити? Як нам його рятувати?
Та не хвилюйся, житель, я вже його рятую, ось якби треба зварити такий антидот до тієї отрути. І він казав, що там треба якісь таблетки, які він тобі позичав.
А, так, ну да, він мені позичав таблетки, вони в мене в скрині лежать.
Так, гаразд, жителю, я візьму і потім тобі поверну, бо зараз якби жителю вони дуже потрібні.
І так, гаразд, VerDzay.
Все, жителю, я тоді побіг. Так, ну і знаєте, що я також помітив, що всього жителя в скрині були яблука, то есть, в принципі, ми могли його попросити, а я чомусь отам шукав їх. Ну, в принципі, ладно, нічого. Так, що там у нас вже все золото переплавилося, да, його навіть більше, ніж потрібно. Що ж, давайте, в принципі, я останній інгредієнт добув, і тепер нам залишилося тільки скрафтити золоте яблуко, ну і все, якби можна сказати, ми, сподіваюсь, врятували жителя. Так, все. Ось якби це золоте яблуко. Так, давайте візьмемо, в принципі, ось так в інвентарі одну цю орхідею. Думаю, нам її вистачить, раз житель сказав, що тільки одну. Так, в принципі, і давайте швидше побігли до нього. Так, жителю, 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 все, я все знайшов, що потрібно. Кажи, що робити далі.
Далі дивися, VerDzay, бачиш цю зіллєварну стойку? Бери на ній, складай всі інгредієнти і вари зілля.
Так, жителю, що, де, куди класти, бо я в цьому взагалі не розбираюся.
Так, VerDzay, зараз я все скажу, але це зілля буде варитися досить довго, таки десь коло півгодини, а в нас остається, напевно, ну, менше чуть-чуть годинки.
Так що давай швидше.
Все гаразд, жителю, давай тоді кажи, що робити. Так, жителі, ну і все, ось вроді він зварився, да, ось все, він зварився. На, в принципі, пий його, ну і якби я сподіваюся, що він спрацює.
Так, ну і все, VerDzay, після того, як я його вип'ю, він має подіяти десь протягом 2 хвилин.
Так, все, жителю, пий, ну і я сподіваюся, що він подіє. Ой, случайно забрав, на, ось пий його. О, жителю, все, з тобою вже все хорошо.
Так, VerDzay, я тобі дуже дякую, що допоміг мене і врятував мене.
Так, жителю, в принципі, ти знаєш, я вже якось аж чуть-чуть злякався, як воно так довго не діло, бо поділо воно, по-моєму, десь аж через 3 хвилини.
Ну так, це в кожного по-своєму.
А, так, жителю, що ж, я дуже радий, що ми встигли тебе врятувати і що з тобою вже все хорошо.
О, VerDzay, ти ж сьогодні до мене мав прийти в гості, ну якби ось бач, що так вийшло. Давай, може, зайдеш завтра, тому що зараз сьогодні мені потрібно добряче відпочити.
Так, жителю, в принципі, я з тобою повністю погоджуюсь, що ж, відпочивай, я тоді прийду до тебе завтра. Що ж, давай, пока. А, що ж, ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Ми сьогодні врятували цього жителя. Ну і, в принципі, з ним вже все хорошо. Що ж, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Ну а з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну і давайте швидше наберемо 100 підписників, адже зараз для мене це дуже важливо. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.